Добрий день всім любителям жуків, метроїдваній і єблі з босами.
Oh shit, I'm sorry.
Sorry for what?
Дякую всім величезне, хто ставив під минулий відос вподобайки, підписувався і писав коментарі. Це дуже допомагає мені рухатись далі. Обіймаю і цілую в хуй. Hollow Knight. Hollow Knight була розроблена студією команда Вишня, яка складається з двох чоловік, базується в Австралії і яка з 2019 року всіх тотально обманює з Silksong. В цьому відео я розповім коротко про сюжет, лор і по ходу проходження буду поверхнево торкатись деяких елементів гри.
Without further interruption.
Гра зустрічає нас головним меню і... ну, просто самі це послухайте. Ну, надіюсь, в мене відос не відлетить через саундтрек. З перших секунд гра затягує своєю атмосферою навіть в головному меню. Взагалі, візуал Арі Гібсона і саундтрек Крістофера Ларкіна – це ті штуки, заради яких я в свій час звернув увагу на цю гру. А так, в мене стоїть українська локалізація, за яку вельми дякую базованому хлопаку Локі, який сам переклав всю гру. Посилання залишу в описі. Одразу скажу, що я буду розповідати сюжет по мірі того, як його подають, а не по хронології. Так, я собі думаю, буде цікавіше і буде яка-не-яка інтрига. Починаємо нову гру і бачимо вірш від Мономони наставниці. Щоправда, що в ньому написано і хто взагалі ця Мономомона, незрозуміло і невідомо. Так от, повертаємось до катсцени. Далі ми бачимо якогось робокопа, який прикутий ланцюгами в повітрі, але щось йому не дуже добре, так як всередині загоряється сяйво, його голова тріскається і виглядає так, ніби з нього вирвалось щось зловісне. Після цього на дверях з'являється силует трьох масок і... все? І що це, блядь, було? А от і наш головний герой, схожий на жука-рогача, йде по якимось їбіням і, як Кратос в тому мемі, стрибає донизу. Дякувати блідому королю, в Святогнізді дамагу від падіння не існує, тому зберігаємо свої жучині лапки цілесенькими. Оскільки я гру проходив вже не раз, я знаю деякі і буду їх десь показувати, розказувати, ну, якщо не забуду.
Лайфхак.
Побивши перших жучків і комарів і використавши які заключається в битті цвяхом під себе, так, тут всі б'ються цвяхами.
Лайфхак.
Взяв доволі непоганий оберіг для білда скляної гармати. Далі гра нас вчить, що наш жук то не хуй з гори, і вміє використовувати таку штуку, як душа. Так, ні, Міядзакі, сьогодні не про тебе. Наш, Взагалі його звати просто Лицар, але не думаю, що місцева королева його титулувала, враховуючи всі обставини. Тому давайте називати його Степан. Так от, наш Степан вміє висікати з ворогів душу при ударі, і за її допомогою може хілитись і використовувати різні спели. Тут гра хотіла мене під'їбати, але хе-хей, я не хуй з гори, я розумніший за якусь гру. Ха-ха, ха, ха. Ладно. Перед величезними дверима стоїть вказівний знак, який пояснює, що далі лежать святі землі Творця та короля. Але двері закриті і доводиться їх роз'їбати. Як в тебе, блядь, це вийшло? Стрибаємо ще раз донизу, лапки в порядку, доходимо до селища Брудмаут, де грає просто прекрасна музика і стоїть один єдиний житель – старійшина. Нам він і розкаже, що в глибинах під цим селищем колись лежало величезне процвітаюче королівство. Але король Алант провів ритуал душ і... Так, стоп, не той відос. Anyway, королівство занепало, всі, хто спускаються в колодязь, рідко повертаються, плюс розумом місцевих щось заволоділо, і нині вони кидаються на все живе. Дякую за попередження, діду, але Святогніздя саме себе не врятує. Присядемо на лавку, яка тут є своєрідним чекпоінтом. Да, як Dark Souls. На ній ми можемо відрегенити ХП, яке тут в вигляді масок, змінити обереги, оновити мапу і зберегти свій ігровий процес. Ну, щоб не заробити лишнього геморою, вирушаємо в мандри і стрибаємо в той самий колодязь. І тут починається те, що на рівні з візуалом і саундтреком продавало цю гру, а саме її level design і дослідження, пов'язані з цим. Рівні доволі великі, наповнені потайними ходами і секретами. Є повно сплетених між собою локацій, ви просто гляньте на цю карту. Тому я не буду розповідати про всі свої походеньки, а зосереджусь на важливих місцях, персонажах, босах і так далі. Інакше ви це відео будете дивитись до Нового року, їй богу. На забутому перехресті ми бачимо якийсь величезний храм. Заходимо всередину і розуміємо, що це теж місце з вступної катсцени, яйце з трьома дивними символами на ньому. А значить, тут всередині сидить той робокоп. Також тут стоїть Квірел. Надіюсь, в тебе під маскою Волдеморт не сидить. Він є таким ж шукачем пригод, який розкаже, що його довго тягнуло в це забуте королівство. І, власне, ось він тут. Добре, Квірел, ще побачимось. Випадково забрів в якісь шахти, де якась маленька мила жучиха копає кристали і співає дуже милу пісеньку. Хе, який милий, добрий персонаж. Надіюся, з нею все буде добре. Поки я пиздю чергових жучків, розкажу трохи про бойову систему. В нас є одна зброя – цвях, який можна покращувати. Є удари в 4 сторони і є 3 закляття. Ну, це все. Додатково можна вивчити 3 прийоми для цвяха і апгрейднути закляття.
Здавалося б, така скупа боївка навряд може не задушити гравця, але в грі є ті самі обереги, які допомагають, ви не повірите, робити білди з таким мізерним інструментарієм. По традиції розкажу про це вже по ходу знаходження. Ну а поки наш Степан знайшов Корніфера, картографа, який ходить по всьому світові і, як не дивно, малює карти. Купуємо в нього мапу забутого перехрестя, і тут я хочу відмітити, як це круто зроблено з наративної точки зору. Старий слабкий Корніфер робить тільки замальовки тих місць, де він може побувати. Щоб домалювати мапу, потрібно в його жінки в Брудмауті купити перо, і тоді Стьопка буде сам доповнювати роботи Хорніфера. Але і це ще не все. По дефолту ми не бачимо, де саме на карті ми є. Для цього потрібно купити спеціальний оберіг – компас, який буде показувати нашу геопозицію. Ну, то таке, йдемо далі. Використавши черговий який заключається в тому, щоб підманити сюди комарика і від нього підштовхнути себе нагору, перед нами з'являється перша платформинг-арена.
Лайфхак.
Основний челендж в цій грі викликають дві речі. Отакі арени, де потрібно пройти якісь сегменти, використовуючи всі свої здібності. Навіть одна з фінальних локацій – це один великий платформний сегмент. Ну і друге – це, звичайно, боси. Пройшовши далі, бачимо сплячого мухуя. Так, це перший бос гри і... Ну, це не Міядзакі, перший бос вас не від'їбе, перший бос тут є і все. Після вбивства вагітної бджолихи вирізаємо ще й всіх її дітей. Боже, як же ж це хуйово звучить. Ну, вона сама почала. За нею спускаємось донизу і там зустрічаємо Слая, торгаша з Брудмауту, який спить, так як його охопила та сама оранжева жижа, що вирвалась з трансформера.
Wake the fuck up, samurai. We have a to burn.
Святогніздя.
Не даємо виспатись і йому, посилаємо додому, ну бо хто ще нам продасть необхідний для проходження предмет. Піднявшись вище, знаходимо станцію рогачів, платимо і дзвонимо в дзвоник. Як не дивно, прибігає місцевий жук-таксист. Я в ахуї, Степан в ахуї, навіть таксист в ахуї, так як ніхто дуже довго його не викликав. За допомогою нього в грі реалізовано fast travel по ключовим станціям по всьому Святогнізді. Сам він розкаже, що потроху втрачає пам'ять, але просить знайти всі станції. Це нашому Степану також корисно, тому погоджуємось. Над місцем станції нас зустрічає доволі великий жучара з величезною дубиною, який за удар аж дві масочки знімає. Обережно відправляємо його на концерт Кобзона і йдемо далі. А там нас чекає великий жучара з величезною булавою.
Ладно, це черговий boss fight, який трошечки цікавіший за вагітну бджілку. Тут треба слідкувати за ударними хвилями, тим, що летить зверху, і спамити, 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 спамити. Заваливши і його, відкриваємо скриньку, лутаємо кошти, які тут називаються Гео, і йдемо далі. Ніхуя, блять, це ще що таке? Ну ладно, заходимо. Ніхуя, блять, ти що таке? Ну, наче налаштований дружньо, навіть перше закляття нам дав. Так, не поняв. Алло, шановний! А, ну да. Хто б, блять, міг подумати? Ну, звичайно, за послугу. Окей, без проблем. Влаштовуємо геноцид кругляків, застрілюємо Балдура. Ні, не годиться, буде Богдан. Лутаємо непоганий оберіг для початку гри, за допомогою якого ми можемо висікати трошки більше душі з ворогів, і після цього нас випускають. Перед тим, як рухатись далі, заходимо до папи Гусіні, який сумує, так як всі його діти десь дуже загадково зникли. Це свого роду collectibles, який розкиданий по всій грі, але за який непогана нагорода. Декілька я перед цим вже звільнив, і за це він дає кошти і різні важливі речі, типу оберегів і частин масок для збільшення максимального ХП. Забіжимо, провідаємо Слая, який відкрив свою крамничку, і купимо в нього оберіг скупчення рою. Тут фішка така, що коли ти вбиваєш ворогів, геовалюта з них розлітається, як русня після наших дронів, і тобі потрібно, як їблан, бігати її збирати. З цією штукою мушки старанно тобі приносять усе. Для створення початкового капіталу саме те, що треба. Тепер з нашим новим закляттям ми можемо потрапити в наступну локацію. Взагалі в Hollow Knight, як і в кожній Metroidvania, все зав'язано на бектрекінгу і тих місць в старих локаціях, куди без певного предмету не попасти. Будь то ривок, double jump, можливість чіплятись за стіни тощо. Але зараз нас це мало їбе, тому йдемо далі по сюжету. Роз'їбавши чергового Богдана, потрапляємо на зелений шлях. Посидівши на лавочці, побивши комарів і моховичків, натрапляємо на Хорнет. Взагалі, Хорнет з інгліша це шершень. І, блять, їбучий інтернет, навіть на неї розповсюдилось 34-те його правило, і я вас хрестом прошу, не гугліть. Це вже навіть не фурійобство, побійтесь Бога. Швидко знайшов Корніфера, мапу і пішов далі. Через ще сотню ворогів
Тут можна придавити ворога колодою.
наш мовчазний Степан наткнувся на мисливця, який віддає свій журнал. Це ще більший collectibles, але за цей тобі ніхуя не дадуть. Просто після вбивства ворогів ти можеш якийсь мікролор почитати і усьо. О, гусеничка. По дорозі я натрапляв на лорні камінці, які мало що кажуть, хіба що є якась ун, є якийсь білий король. Взагалі з інгліша pale перекладається як блідий, тому надалі я буду його називати таки блідим.
Тут стоїть оцей мудак, який їбе і сушить, але гей, я ж не хуй з... Ладно, ладно. Гуляючи по місцевості, ми з Степаном натрапили на якогось фріка, якого в зубах тримає величенький такий комар.
Get fucking wrecked.
Але це їбло старе, мале, ще щось недовольне і шле нас нахуй. Ну, сука, я тебе колись відпиздую, а зараз в наших головних жуків побачення.
Ой, блядь, вони ж брат і сестра.
Загалом наганяємо Хорнет, вона починає затирати якусь маячню, каже, мол, знає, що ми збираємось зробити, і вона нам цього не дозволить. Алло, кіцюню, а можеш ще мені розказати, бо я взагалі хуй пойми, чого я взагалі вирізаю всіх підряд. Вона на нас кидається, але гей, я ж не... Ну ви поняли. Після Степанячої перемоги шершнига ганьбливо звалює, а ми маємо змогу підібрати накидку метелика з трупа, підозріло схожого на нас. Ну, певно, здалось. І тут нас тріпує, щось питає, чи ми хочемо розбити печаті, просять не тривожити їх сон, і на хвилину з'являються три знайомі йобла.
Ніхуя собі, блядь.
Як би там не було, тепер в нас є деш, і це вже доволі серйозний апгрейд. Тепер ми можемо попасти в трохи більше місць і бути більш мобільним.
Nice.
Я одразу сходив в одне місце, куди без дешу не було попасти, роз'їбав двох Богданів і забрав оберіг, який мені ніколи не знадобиться. Дякую. Побродивши трохи по локації, побачив цього мерзенного лицаря, який просто стояв меланхолічно дивився на озеро. Але гей, ми ж головне добро гри! Зайшовши в хатину, знову зустрічаємо Квірела, який сидить, полірує свій цвях. Ну, певно, фанат хтивої аргоніанської діви. Він ще й цвях Степана вподобав. Так, ні, вибач, що потривожив, я, певно, піду. На цьому зеленим шляхом все, повернемось ми сюди вже ближче до кінця. Ой, перед тим як звідси звалити, ледь не забув на цій локації найскладнішого боса цієї гри.
Відчувай! Відчувай!
Звідси можна спуститись в туманний каньйон. Поки скіпнемо цю локацію, через нього вийдемо на станцію королеви, де сидить Квірел вже з відполірованим цвяхом. Опа, лор, комахи Святогніздя все це будували і були дуже розвиненими. Окей, але я тут по одній причині. Я назбирав 2000 коштів, куплю ліхтар для доступу в ще дві локації і піду в іншу сторону. В Брудмауті знову зустрів нашого знайомого Скуфа, але тут, на жаль, ще не можна нахуярити йому по рогам. Коло колодязя зустрічаємо нового персонажа – Тісо, воїна, який прагне знайти десь знизу колізей. Ну, хай щастить.
З забутого перехрестя ми можемо спуститись у грибну пустку, де літають гелієві шарики, бігають агресивні грибочки і сидить сліпий старий богомол, який продає крихкі обереги. Це як звичайні, тільки ці тріскають після смерті. Ну, це мені нахуй не впало, тому бувай щасливий, надіюсь, тобі ніяка богомолиха голову не відкусить. Ой. Побігавши під бомбардуванням і получивши пизди, проходимо до селища.
Звідки ти, блять, вилізла? Під тобою кислота!
Цю пані звати Латка, і вона наче добра до нас, удачі побажала. Такі приємні NPC, було б добре, якби всі вижили. Трохи далі на шляху зустрілись ті, хто мене таки переконали, що я все-таки якийсь хуй з гори. Місцеві богомоли дають просратись тільки так. Ще й на вході кажуть, що нам пизда. О, лавка, треба посидіти. Але раптом картограф, якого я так довго шукав, ось тут сидить. А, ні, тут порожньо. Ну, тепер можна й відпочити. Блять. Блять. Та сука! Дубль 2. Ми тут за двома штуками. Лорною табличкою, де нам скажуть, що богомоли з кимось заключили перемир'я і щось для когось охороняють. До речі, з богомолів єдиних в цій грі не вилітає оранжева шмегма. Що б це означало? Ну і головне, пазур богомола. Ще один апгрейд для переміщення, який дозволяє чіплятися за стіни. Але далі я не піду. Я послухаю пораду фаната хтивої аргоніанської діви і піду також полагоджу свою зброю. А для цього потрібно піти в іншу сторону, пройти черговий платформер-пазл, навіть не один, і попасти в місто сліз. Куда, блядь? Ладно, йдемо вперед. Тут нас зустрічають вже посерйозніші жуки, які навіть після смерті чи втрати розуму досі патрулюють вулиці і, сука, вміють бити йобла. Трохи далі меланхолічно сидить, переслідуючи наш цвях Квірел, і розказує, що ми попали в столицю, де постійно йдуть дощі. З якого хуя тут ідуть дощі, якщо ми глибоко під землею, поки не зрозуміло. Тому трохи посидимо і йдемо далі до коваля. За якісь нещасні 250 геополітичних він полагодив нашу зброю, але для її покращення потрібно принести йому бліду руду. О, апгрейд відчувається, заїбумба. Проходимо далі, бачимо фонтан. Ні-ні-ні, Петре Олексійовичу, то не ваш. Ви краще нову буржуйку зробіть і бронік з штанів дістаньте. Тут нас знову підрізає Хорнетиха і знову говорить якимись їбаними загадками. Що, яка ціль, яка могила серед попелу, куди, кого, нашо, і с'їбала. Ну, дякую за вичерпуючу інфу. Anyway, на фонтані три фігури з масками, які ми вже бачили на яйці в храмі, а посеред них той самий робокоп. Знову ж таки, поки ніхуя не зрозуміло, але потерпіть, будь ласка, ближче до кінця абсолютно все поясню. Трохи побігавши по локації, побивши жучків і якихось виробників шахедів, знаходимо мужика, який тримає місцевий ломбард і готовий купувати певні штуки за непогані гроші, плюс розказувати трохи лору.
Але вибач, друже, трохи не зараз, мені геодата поки не потрібна. Піднявшись добряче на гору, на шляху залутавши дійсно важливі предмети для лору і проходження, зустрічаємо нашого доброго знайомого жука. Купуємо карту і далі зустрічаємо ніхуя недоброго, на жаль, знайомого жука, який в черговий раз кожним словом благає йому в'їбати. Ще вище на кінець знаходимо чергову станцію рогача, відправляємось в Брудмаут, купуємо в Слая третю частину маски. О, залишилась ще одна, тому настав час відвідати нашу гусінь. Дякую, дякую, дякую. Скоро приведу всіх, не хвилюйся. За допомогою ривка тепер можемо дістатись додому Салюбри, пані, яка продає обереги і гнізда під них. Ах так, в нашого Степана обмежена кількість гнізд під амулети, і їх можна знаходити на локаціях чи купувати в торгашів. Купив оберіг довгий цвях, ну хоч десь він в мене буде довгий, який збільшує відповідно довжину удару. Вельми корисна штука. І, певно, на цій спокійній ноті, на лавці коло Салюбри, перша частина цієї серії роликів підходить до кінця. Так, я розумію, що поки що мало що можна зрозуміти, але я вас запевняю, далі буде розйоб. І для того, щоб дізнатись, чим закінчилась історія Степана в Святогнізді, підписуйтесь на канал, не забудьте вліпити вподобайкуна і натиснути на дзвоник, аби не пропустити вихід наступної частини. По традиції, щастя, здоров'я і до побачення!